Кожна жива істота від найменшої бактерії до гігантського кита проходить свою власну унікальну подорож. Але знаєте, що цікаво? Всі ці подорожі, по суті, написані за одним і тим же сценарієм. Це історія, що має свій початок, розвиток і, звичайно ж, кінець. Давайте сьогодні розберемо цей фундаментальний сценарій самого життя трохи детальніше.
От давайте для прикладу візьмемо щось зовсім різне. Скажімо, соняшник і лева. Ну, на перший погляд, між ними ж просто прірва, правда? Один нерухомо стоїть, тягнеться до сонця, інший – хижак, король савани, втілення руху і сили. Та якщо зазирнути трохи глибше за цю зовнішню оболонку, ми раптом побачимо дивовижно схожий життєвий код.
І ось у цьому вся суть. Їхні долі, хоч і розгортаються в абсолютно різних умовах, написані за одним і тим же базовим шаблоном. У науки для цього шаблону є спеціальна назва, і вона, по суті, є ключем до розуміння того, як існує будь-яка жива істота.
То що ж це за такий універсальний план? Давайте нарешті дамо йому визначення, адже це ключове поняття, яке лежить в основі розвитку всього живого.
Ось це слово «онтогенез». І це, знаєте, не просто якийсь термін з підручника. Це ціла концепція. Вона охоплює абсолютно кожну мить існування. Від однієї єдиної клітини, через ріст, розквіт, аж до природного завершення шляху. Це, по суті, особиста історія розвитку кожного з нас.
А тепер давайте подивимось, як цей великий план працює на практиці. Почнемо зі світу рослин. Їхній життєвий цикл, до речі, неймовірно схожий на те, як змінюються пори року.
Так от, життя квіткової рослини можна чітко розділити на чотири акти, і кожен з них має свою унікальну мету та завдання. Від такого собі прихованого очікування і буяння росту до виконання головної місії та, врешті-решт, поступового згасання. Давайте пройдемося по цих етапах. Починається все з латентного періоду. Це, по суті, час спокою. Уявіть собі насінину, яка просто лежить і чекає свого часу сприятливих умов. Далі йде прегенеративний період. Це вибуховий ріст, коли рослина накопичує сили, тягнеться до світла, росте. Потім настає кульмінація, генеративний період. Це час цвітіння та плодоношення, головна місія. І нарешті постгенеративний період, коли процеси відмирання, на жаль, починають переважати над відновленням.
Гаразд, з рослинами розібралися, тепер перемістімось до світу фауни. Як виглядає онтогенез у тварин? Давайте простежимо ще одну паралельну подорож – шлях ссавця. Його можна уявити як таку собі п'єсу з трьох актів.
Але тут є важливе уточнення. Онтогенез тварин насправді починається задовго до народження, ще в ембріональному періоді. Але щоб наше порівняння з рослиною було максимально чітким і наочним, ми зараз зосередимося на тому, що відбувається вже після появи на світ.
І ось вони, ці три акти. Перший – ювенільний, тобто дитинство та юність. Далі зрілість, коли організм перебуває на піку своїх можливостей. І, звичайно, старіння – неминучий етап, коли життєві сили поступово згасають.
І знову, давайте заглибимось. Ювенильний етап, він починається з народження. Це час інтенсивного росту, навчання, розвитку. Далі настає зрілість, період стабільності, збалансованого обміну речовин і, звісно, здатності до розмноження. Ну і завершується все старінням. Це період, коли, так само як і у рослин, процеси руйнування починають домінувати над відновленням.
Так, ми розглянули два світи окремо. А тепер найцікавіше – кульмінація нашого аналізу. Давайте покладемо ці два шляхи поруч і подивимось, наскільки ж вони насправді схожі у своїй глибинній суті.
Подивіться на старт. У рослини це латентний період, так би мовити, прихований потенціал насінини. У ссавця ембріональний розвиток теж прихований від світу. В обох випадках це фаза тихої, непомітної підготовки до великого самостійного життя.
Ідемо далі. Етап росту. У рослин він називається прегенеративним, у ссавців – ювенільним. Але ж подивіться, суть абсолютно однакова. Інтенсивний розвиток, зміцнення організму, накопичення ресурсів для наступного, найважливішого етапу.
А ось і він, сенс існування. Якщо дивитися з біологічної точки зору. Генеративний період рослини – дати цвіт і плід. Зрілість у ссавця – дати потомство. Бачите? Два абсолютно різні шляхи ведуть до однієї тієї ж великої мети – продовження роду, передачі естафети життя далі.
Ну і фінал. І тут знову просто дивовижна паралель. Постгенеративний період рослин і старіння у ссавців описуються буквально однією фразою – процеси руйнування переважають над процесами відновлення. Це універсальний закон природи для всього живого.
Тож, повертаючись до нашого питання, хоча соняшник і лев проживають абсолютно різні життя, в їхній основі лежить єдиний спільний ритм – зародження, ріст, розмноження та згасання. Це і є та сама універсальна мелодія онтогенезу. І, можливо, розуміння цього спільного ритму – це ключ до глибшого усвідомлення нашого власного місця у цьому величному циклі природи.